Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом дуже смачного соусу реліш огіркового з гірчицею. Виходить дуже смачний і підходить до багатьох страв, на основі якого можна зробити і соус тартар, а також додати до хот-догів чи бургерів. Для цього беремо огірки, перець та цибулю. Нам необхідно їх добре помити під проточною водою, проте не витирати, а залишити, щоб далі стекла вода. В описі під відео я залишу кількість інгредієнтів на одну порцію, тобто на 1 кг огірків. На відео ж я знімаю тільки пів порції. Цибулю необхідно почистити та також змити, щоб лушпинячко, яке прилипає, не залишилося та не потрапило до соусу. І також залишаємо, щоб всі овочі стекли. Після того, як овочі стекли, будемо підготовлювати наш соус. До початку огірки необхідно почистити від шкірки. Я використовую ось такий ніж-слайсер. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на мій канал, покласти вподобайку та залишити коментар. За допомогою такого ножа-слайсера шкірочка щищається тоненько та втрачається мінімум ваги огірка. Далі розрізаємо на тонесенькі ось такі слайси. До речі, чудово такий соус підійде для огірків, які перестигли, тобто в яких всередині велике насіння. За допомогою чайної ложечки вибираємо насіння і знову ж таки нарізаємо на тонесенькі слайси, після чого на ось такі смужки. Чим тоньше ми наріжемо смужечки огірка, тим краща консистенція самого соусу в кінці вийде. Також бачила, що натирають і на терці. Проте мені не дуже подобається, тому що в кінці соус виходить більш кашоподібний. А я люблю, коли структура більш така зрозуміла, чітка. І далі наш огірок нарізаємо на ось такий дрібний кубик. Нарізані огірки відкладаємо в окрему ємність і далі таким же чином ми нарізаємо всі огірки, які у нас є. А наступним кроком у нас буде перець. Перець використовую я зелений, проте це не обов'язково, можна взяти і червоний, чи жовтий. Я ж полюбляю використовувати зелений, тому що не хочу, щоб він вирізнявся, тобто вибивався з загального кольору нашого соусу. Вирізаю насіння з перетинками. Такий метод мій улюблений, тому що ми маємо верх-низ і ось таку гарну чисту серединку, яку можна нарізати на будь-який розмір, тобто чи кубик, чи смужку, чи трикутник, зірочку, <laughs> що вам подобається. І далі цей перець нам необхідно нарізати таким самим дрібним кубиком, як і огірки, і складаємо все до окремої ємності. Якщо ж ви огірок натираєте на терці, тоді перець краще, мабуть, перемолоти через м'ясорубку. Проте, повторююсь, я не полюбляю, тому що мені подобається, коли консистенція цього соусу, саме реліш, повинна бути дрібним кубиком. До речі, і цибулю також необхідно ним же нарізати, ось таким дрібним-дрібним кубиком. Після того, як всі овочі нарізані та готові, беремо велику ємність, куди перекладаємо наші огірки, різані кубиком. Щоб запобігти окисленню на даному етапі, користуйтеся ложкою чи силіконовою лопаткою. Додаю сюди також перець нарізаний і цибулю.
Зверху на овочі висипаємо сіль. Краще використовувати не йодовану сіль, я ж використовую рожеву гімалайську, проте це не обов'язково. А також зверху на сіль висипаємо цукор і в кінці додаємо куркуму. Куркуми додаємо для кольору. Я використовую ніж, тобто трішечки ось так більше, як на кінчику ножа, і додаємо гірчицю. Найкраще використовувати два види: одну ось таку зернисту діжонську та класичну міцну кремоподібну. Якщо ж немає, ви можете замінити на будь-яку одну, яка вам подобається. А гірчицю можна додати і зерна, якщо у вас, до прикладу, немає діжонської. Далі все перемішуємо до однорідної консистенції. Необхідно, щоб спеції та гірчиця розподілилися по овочам. Ось така консистенція соусу повинна вийти, щоб чітко і гарно було видно кожен шматочок наших овочів. Далі залишаємо при кімнатній температурі на декілька годин. Це робимо для того, щоб овочі віддали свій сік. До речі, дивіться, скільки його утворилося, в якому далі буде і варитися наш соус. Перекладаємо реліш до каструлі, в якій будемо варити. За своїм смаком цей соус дуже нагадує огірки пікулі, проте набагато смачніше. Додаємо оцет. Я використовую 6% звичайний столовий оцет. Проте, якщо використовувати 9%, то тоді вам трішечки необхідно зменшити кількість оцту. Та відправляємо все на вогонь. До початку вогонь я вмикаю максимальний та довожу до кипіння. До речі, мало не забула, якщо ви полюбляєте пікантний, тоді трішечки можна додати перцю чилі, проте дивіться за своїм смаком. І періодично помішуючи, доводимо до кипіння. А тим часом беремо чисту питну воду і крохмаль кукурудзяний. Додаємо крохмаль до води і за допомогою виделки розмішуємо. Нам необхідно, щоб крохмаль добре розчинився у воді. Далі наші огірки закипіли, виставляємо рівно 10 хвилин і вогонь зменшуємо менше, ніж середній. Накриваємо кришкою та проварюємо 10 хвилин. Тим часом стерилізуємо банки, миємо та стерилізуємо. Я роблю це за допомогою мікрохвильовки. Вмикаю на 2 хвилини на максимальну швидкість. Кришки стерилізую в окропі, тобто в гарячій воді. Далі, після того, як пройшли 10 хвилин, до соусу додаю воду з крохмалем, все добре перемішую до однорідності. Соус починає знову кипіти, вмикаю таймер на 5 хвилин і на температурі, тобто на вогні менше, ніж середній, проварюю ще 5 хвилин. Періодично помішую та накриваю кришкою. І ось наш соус реліш огірковий з гірчицею готовий. Наповнюю ще гарячі стерилізовані банки ось цим гарячим соусом, тобто все роблю максимально швидко для того, щоб зберегти тепло як соусу, так і банки. Наповнюємо баночки до самого верху. З даної порції, тобто з половини порції, як я використовую, в мене вийшли дві ось такі баночки об'ємом 200 мл.
І дістаю кришки одразу ж з окропу та гарячою кришкою зверху накриваємо. Далі закручуємо максимально можливо, як ми можемо. І все. Ви бачите, такий соус готується без стерилізації. На даний момент в банці вакууму ще немає, про що ми можемо побачити по кришці, по звуку. Та по мірі охолодження утвориться вакуум всередині банки. Витираємо банку добре зовні, для того, щоб перевірити, чи банки добре закручені. Тобто нахиляємо і не повинно нічого просочуватися. Далі ці банки необхідно замотати, закутати в ковдру та залишити до повного охолодження. Я залишила на ніч. На другий день я перевіряю, дістаю банки, вони вже повністю холодні, охолодилися, і подивимося, чи утворився вакуум. Все гарно тримається. Ось як можете замітити, вакуум є, повітря всередині немає, таким чином наш соус буде зберігатися цілу зиму. Соус чудово підходить до хот-догів, бургерів, будь-яких канапок, чудово смакує з оселедцем чи іншою рибою, до прикладу, кількою чи шпротами. На основі цього соусу також можна приготувати неймовірний соус тартар. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!